Друзі, всім привіт! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Україна отримує роту танків «Leopard» у рамках міжнародної коаліції. Президент Польщі Анджей Дуда повідомив, що його країна долучиться до передачі цих танків. Як він сказав нещодавно, ми справді ухвалили рішення про передачу такої підтримки Україні з боку Польщі. Роту танків «Leopard» буде надано в рамках коаліції. Версію та модифікацію бойових машин «Leopard» поки що не називають. Такі поставки можуть змінити ставлення європейських політиків до питання передачі Україні важких озброєнь, зокрема західних танків. У новому пакеті допомоги від Сполучених Штатів Америки, новинкою якого стала БМП Бредлі М2А2, також значиться САУ М109, і хоча вони офіційно фігурували просто 18 одиниць самохідних гаубиць калібру 155 мм. На брифінгу прес-секретар Міністерства оборони Сполучених Штатів зазначив, що мова йде саме про М109А6 «Paladin». Головною відмінністю М109А6 «Paladin», який з'явився у 90-х роках від попередніх версій, деякі з яких вже активно експлуатуються у Збройних силах України, є посилення бронювання, модернізація двигуна та ходової частини, удосконалення гаубиці, збільшення боєзапасу до 39 пострілів. Але найголовнішим є інтеграція цифрової навігаційної системи та системи управління вогнем з об'єднанням у єдину мережу керування. Все це дозволяє М109А6 «Paladin» відкрити точний вогонь через 30 секунд після зупинки, коли цифрова система бере на себе всі необхідні розрахунки з прив'язки та рішення стрільби. Україна отримує бойові машини піхоти М2 Бредлі у версії М2А2. На М2А2 встановили бойову інформаційно-керуючу систему, яка дозволяє обмінюватися інформацією з розвідувальними супутниками та всіма підрозділами, що мають аналогічні пристрої. Машина також отримала лазерний далекомір з дальністю дії до 10 км, також тактичну навігаційну систему з приймачем GPS. М2А2 має встановлену цифрову систему орієнтування. На місці механіка водія встановили тепловізор. Захист машини вдосконалений інфрачервоною системою пасивного захисту від протитанкових ракетних комплексів. Зазнала зміни організація простору у десантному відділенні. Замість індивідуальних крісел там встановили дві лавки на три сидіння кожна. Досвід засвідчив, що це дозволяє десанту швидше залишити БМП.
Канада купує зенітно-ракетний комплекс «NASAMS» для Збройних сил України. Про купівлю NASAMS міністр національної оборони Канади повідомила під час розмови з міністром оборони України. Як вона зазначила, сьогодні вранці в ході розмови було наголошено: системи протиповітряної оборони є головним пріоритетом для України. Тому Канада купує у Сполучених Штатах Америки передовий зенітно-ракетний комплекс «NASAMS» для України. Враховуючи слова про купівлю цих систем у Сполучених Штатах, можна припустити, що вони будуть виготовлені з нуля на американському підприємстві. Україна вже має на озброєнні два комплекси ЗРК «NASAMS», котрі в жовтні були передані Сполученими Штатами Америки в рамках міжнародної військової допомоги. Українські військові розпочнуть навчання на зенітно-ракетних комплексах «Patriot» вже наступного тижня. Вони проходитимуть в Сполучених Штатах Америки. Очікується, що злагодження проходитиме впродовж кількох місяців. Відомо, що Сполучені Штати розробили спеціальний план для прискорення навчання українських військових. Раніше стало відомо, що Пентагон розглядає можливість навчання українських військових експлуатації системи протиповітряної оборони «Patriot» на військовій базі в Сполучених Штатах. Міністр закордонних справ України також заявляв, що навчання для українських розрахунків займатиме набагато менше, ніж півроку, хоча зазвичай на це потрібно приблизно рік. Італія має намір поставити Україні систему протиповітряної та протиракетної оборони, проте перш ніж здійснити передачу зенітно-ракетних комплексів, необхідно вирішити технічні проблеми. Про це заявив у вівторок міністр закордонних справ Італії. Також міністр сказав, що Італія працює спільно з Францією над вирішенням проблем розгортання ЗРК САМ-Т в Україні. Як він зазначив, немає гальм, але потрібен час, тому що є технічні проблеми, щоб інструменти працювали, військове командування працює над цим. Литва посилить протиповітряну оборону України зенітними установками Л-70. Президент Литви повідомив, що установки надійдуть найближчим часом разом із боєприпасами до них. Військова підтримка України продовжується за допомогою литовських підприємств оборонної промисловості, а також фінансових внесків у міжнародні ініціативи на закупівлю озброєнь для України. На ці потреби у бюджеті Міністерства оборони Литовської Республіки вже передбачено 40 мільйонів євро. Зенітна установка Л-70 – це 40-мм автоматична гармата. Своєю ефективністю Л-70 зобов'язана вдалому поєднанню боєприпасу, який має високу потужність, а також тому, що розробники зробили ставку не на скорострільність, а високу кучність. Зокрема, максимальна швидкострільність становить 330 пострілів за хвилину. Ефективна дальність вогню становить від 3 до 4 кілометрів.
Самохідні артилерійські установки, які Україна отримала від Німеччини, використовують високоточні боєприпаси «SMArt 155». Кадри із ними показали українські артилеристи 43-ї окремої артилерійської бригади. Ці німецькі снаряди «SMArt 155» містять два самонавідних суббоєприпаси для точного ураження бронетехніки. Їхня система наведення включає інфрачервоні датчики та мікрохвильовий радар. Суббоєприпаси снаряда «SMArt 155» спускаються на парашутах та здійснюють пошук цілі. Як тільки ціль потрапляє у приціл, суббоєприпас детонує та вистрілює ударне ядро. Розігнаний на швидкості понад 5000 метрів на секунду уражаючий елемент. Важить такий снаряд 47 кілограмів, а дальність його стрільби 27,5 кілометрів. За кордоном «Укроборонпром» розгорнув серійне виробництво осколкових мін калібру 82 мм. Державний концерн підкреслив, що кількість осколків у цих боєприпасах більша за стандарт у 2,5 рази. Серійне виробництво налагоджено на потужностях однієї з країн-членів НАТО. Артилерійська осколкова міна калібру 82 мм здатна уражати цілі з міномета на відстані до 4,5 км. Заявлено, що розміри та форма осколків також кращі за штатні, міни фарбують у жовтий колір. Згідно зі стандартом, під час розриву штатної міни кількість осколків, які мають уразити ціль на відстані 5 метрів, становить 198 одиниць, на відстані 10 метрів – 70, а на відстані 15 метрів – 41 одиниця. У боєприпасу, вдосконаленого фахівцями підприємств «Укроборонпрому», це 460, 140 та 69 осколків відповідно. В одній з областей України громади отримали 10 нових шкільних вітчизняних автобусів. Їх закупили державним та місцевим коштом. Для громад закупили автобуси української компанії. Моделі на 30 місць з м'якими сидіннями, пасками безпеки та поличками для рюкзаків. Шкільні автобуси возитимуть дітей, як тільки безпекова ситуація дозволить повернутися до офлайн-навчання, а поки працюватимуть на потреби громад. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.